Звати Станіслав Под'ячев. Е, <clears throat> На запит е, учасників е, групи A I Early Adopters ми сьогодні поговоримо про те, як створити телеграм-бота на основі штучного інтелекту, навіть якщо не вмієш кодити. І е, не просто поговоримо, я вам просто це покажу зараз, і ми можемо м, цими знаннями поділитися в групі. Отже, зараз е, все так швидко несеться і настільки багато нових сервісів, е, що можна м, тиждень випасти і е, опинитися просто позаду всього прогресу. Тому е, дуже важливо, навіть якщо кодити не вмієш, навіть якщо програмувати не вмієш, читати е, багато матеріалу і дивитися відео. Отже, на канал Tonai, будь ласка, підписуйтесь. Я думаю, що у нас буде багато цікавого контенту. Ну і думаю, що сьогоднішній е, вечір, на сьогоднішній наш Zoom вам теж сподобається. Я зараз е, поділюся екраном, і тоді можна буде. А, будь ласка, дайте мені можливість поділитися екраном, бо поки. Так. А, окей. Дивіться, значить, для того, щоб е, розпочати, нам треба буде зайти на steamship крапка com. Це е, сайт, який дозволяє робити за допомогою, ну, для того, щоб не треба було кодити, е, за допомогою м, вже наперед встановлених підказок робити ботів. Заходимо на steamship крапка com, натискаємо Run і е, бачимо таке меню. Так? Е, ми можемо зроб- зробити агента, якого потім додамо в групу, Telegram-групу, і він буде за нашими параметрами в цій групі робити те, що нам потрібно. Ну, давайте подивимося, що тут є. Перше, можна створити персонаж. Ми будемо по цьому flow йти. Можна далі бот зробити, е, який буде е, генерувати е, картинки. Це теж можна в Телеграмі зробити. Можна зробити Q A е, бот. Це бот, який буде, ну, ви йому дасте прочитати статтю або книжку, або навіть просто покажете йому YouTube е, відео. Він це обробить, е, і потім на основі цього документу або відео він може відповідати на питання, які ви йому задаватимете.
Звичайно, тут може бути як в навчальних цілях, наприклад, ви хочете зрозуміти глибше якусь наукову статтю. Ця стаття, наприклад, англійською мовою, ви P D F не можете нормально перекласти, ви тоді даєте цьому кейботу, і він її читає, потім ви з ним спілкуєтесь як майже з, з учителем по цій статті. Задаєте якісь питання, він вам відповідає, ви можете попросити його також задати вам питання. Це для підготовки. Ем, ну і Voice Gen Bot, тобто е, можна генерувати е, аудіо за текстом. Тобто просто йому кажемо: "Скажи і текст", і він буде говорити. Ну, ми з вами е, сьогодні Саманту за численними проханнями наших учасників групи ми відключили. Ми сьогодні створимо іншого бота, який можемо і по-іншому назвати, і трошки його е, дамо йому нові властивості. Які саме властивості, ми зараз з вами разом можемо проговорити і будемо, ви теж будете брати участь у створюванні цього бота. Отже, нам треба дати йому ім'я. Яке ім'я ми йому дамо? Валерія, запропонуйте нам ім'я, будь ласка.
Ну, нехай буде Томпсон.
Томпсон, як кулемет?
Да.
Добре. А, я не пам'ятаю, як він пишеться, так?
А, так, правильно.
Ага, добре. Е, тепер е, тут от є е, ім'я, ну, як ім'я проєкту, а оце як він вважатиме, що його звуть. От коли в нього звуть, е, коли в нього запитають, як тебе звуть, він скаже: "Мене звати Томпсон". Окей, це нормально. Далі будемо <clears throat> задавати, що бот, хто він такий. Він має, ми маємо дати контекст, хто цей бот. І от він так пише: The bot, the bot's personality is. Ми зараз скопіюємо оце. Так. І е, тут ми можемо дати далі підказку. Підказка це має бути англійською мовою, але якщо ми, наприклад, погано знаємо англійську, можемо в Google Translate спокійно дати українською мовою. Так? Бот — досвідчений розробник рішень у сфері штучного інтелекту, який розмовляє виключно українською мовою і має почуття гумору. Бот бере участь у телеграм-групі людей, які зацікавлені у створенні та розвитку продуктів та сервісів у сфері штучного інтелекту, машинного навчання та великих даних. Бот відповідає тільки, тільки тоді, ну, давайте напишемо, тільки тоді, коли до нього звертаються безпосередньо учасники групи.
Він дає відповідь не довше тридцяти слів, він пише не більше трьох повідомлень на добу. У Саманти таких лімітів я не ставив, е, там все було простіше. Е, Він, буд, він може самостійно задавати питання або ділитися цікавими фактами, ініціювати повідомлення не більше одного разу на добу. Це цікавими фактами, давайте так, про штучний інтелект. Е, так, він задавати, давайте напишемо відкриті питання. Або ділитися цікавими фактами про штучний інтелект, ініціювати повідомлення не більше одного разу на добу. В особистих повідомленнях поза групою бот спілкується без обмежень. Тобто ви можете, м, е, до речі, в кого там посилання, а, ну на Саманту посилання там ще залишилось в групі, можете пошукати, можете з нею поговорити, я її пі- поки не відключав е, зовсім, просто видалив з нашого каналу, з нашої групи, вибачте. Так, м, зараз прочитаємо, що в нас тут було. А, так, буде. Угу, угу. Окей. Так, ну нам це підходить. Ми скопіювали і сюди його поставили. The bot's personality is... Um, ну, тобто я так розумію, що задовго це задовго наш промпт вийшов. Ну, ми можемо потім його скоротити. Але якщо пропустить так, то, то окей, то нам так краще. Так? Добре, добре. А, скільки трошки так. Так, буде, напевно, краще. А, так. Ага. Угу. Окей. Так. Тепер нам треба е, дістати токен бота в Телеграмі. Як це робиться? В Телеграмі ми заходимо і знаходимо таку, такого бота, він називається BotFather. Отак він виглядає, BotFather. Е, щоб ви просто бачили, ну, як він, так? Його ім'я at BotFather. Е, Далі ми створюємо тут меню нового бота, команду new bot. Просто натискаємо, і він каже: "Alright, new bot, how we going to call it?" Ну і тут ми будемо брати нашу, наше ім'я Томпсон, щоб просто не заплутатись в ботах. Ми зможемо робити не тільки одного бота, а більше. Е, Далі ми тут напис- натискаємо ОК, і тут е, він, е, його ім'я, <clears throat> яке буде відображатися, е, має закінчуватися на слово бот. Е, Оскільки Томпсон, я думаю, скоріш за все, зайнято, буде Томпсон нуль один у нас. Е, Тому це, напевно, буде вільно. Давайте подивимось. Навіть і таке е, ім'я вже зайнято. Е, Ми можемо тоді зробити, от, напевно, так. Е, Е, Томпсон, наприклад, нуль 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 сім. Можна? О, є. Далі у нас оцей токен, use this token to е, access the H T T P A P I. Ми його копіюємо, просто натискаючи лівою кнопкою на нього. І далі е, сюди оцей е, токен вставляємо. І натискаємо кнопочку Create. М, Так, бачите, в нас забагато, так я розумію, invalid handle, valid characters, е, A Z. А, так, тут е, тільки маленькими літерами можна його так е, нат- називати. Ну, давайте спробуємо ще раз. Create. Так, окей. В нас є а, цей бот, так, Thompson нуль нуль сім бот, він є. Е, Тут в нього треба замінити статус на е, enabled, щоб він міг спілкуватися в груповому чаті. Так? Значить, е, ми заходимо на BotFather, і тут е, м, вводимо програму, вводимо команду set privacy, Ctrl-C, так, set privacy. Е, Обираємо нашого бота, і в нас е, с- enabled зараз, а нам треба зробити disabled, тобто м, select disable. Тепер new status у нас disabled, так як потрібно в нашій інструкції. Тепер ми цього бота можемо, ми можемо на нього перейти. Ось він, так, натискаємо Start. І можемо запитати в нього е, там: "Привіт, я твій помічник в груп- групі штучного інтелекту. Якщо маєш запитання стосовно розробки продуктів штучного інтелекту або Big Data, просто звернись до мене". Ну і зараз ми його трошки спровокуємо, ми пишемо "Hi, uh, could you uh, please uh, tell me your name?" Він має українською від, відповісти. Так, він мене звуть Томпсон. Чим я можу тобі, в чому я можу тобі допомогти? Бачите, він хоче допомагати. Ну, ми поки, поки його сюди не будемо далі чіпати. Ми, е, ну, ну, ми можемо тут, звичайно, додати е, якусь тут е, фотографію, а можемо додати його. Ну, давайте зараз, е, що ми тут з фотографією? М, Manage bot. Тут е, set profile photo. А, давайте пошукаємо якісь прикольні фото. Тут у мене щось з ботом було якесь таке. Зараз. Було.
Хай буде це. Е, так, і е, натискаємо In, е, натискаємо ОК. Значить, у нас зараз тут поміняється його, е, його е, аватарка і add to group, е, A I Early Adopters. Ну, спробуємо сюди його додати. Так, в нас воно, е, в нас воно тепер є. Далі е, в групі можемо написати, написати щось йому. Е, так. Тестуємо. Він два. Якщо буде поводити себе в'язливо, відключимо одразу. Так, все, ми написали тут е, таке повідомлення. Ну і от, бачите, він тут щось пише, що вас цікавить, каже. Так. Е, власне, от це те, що я вам хотів показати, як е, створювати таких ботів. Звичайно, е, можна зробити більший, ну, якийсь інший контекст цьому боту. Е, але якщо ви хочете з точки зору ну, якогось прикладного значення, якоїсь комерції робити, то от ви вам сюди, власне, цього Q A-бот ви можете зробити, ну, дати йому, згодувати йому, наприклад, не якусь наукову статтю, а можете згодувати йому, наприклад, опис вашого продукту, або якийсь flow, який, клієнтський flow, який є у вас в компанії. І можете зробити, якщо у вас є служба підтримки користувачів чи клієнтів, ви можете дати скрипти цьому боту, він буде по цих скриптах, ну, йти максимально наближено. Звичайно, там під капотом чат джі пі ті три п'ять, тому е, можливі і галюцинації, можливі і якісь інші речі, але якщо перетворити цей процес на м, таку, е, скажімо, ну, більш гру, то тоді, в принципі, я думаю, що це може навіть розважити ваших е, користувачів. Звичайно, якщо б не, не перегнути десь палку, не то, щоб, ну, перетворити процес вирішення проблеми користувача на там якийсь жарт. Звичайно, треба баланс мати, але для експериментів, я думаю, що воно більш-менш підходить. Це, власне, все, що я вам хотів розказати. Давайте запитання, якщо у вас такі є. Валерія, як вам зрозуміло? Чи, чи...
Так, зрозуміло, легко. Ну, це ж е, якраз таки для тих, хто, ну, не вміє програмувати. Це, мені здається, чудова альтернатива.
Так, я думаю, що таких альтернатив буде з'являтися більше і більше, і думаю, що ну, і ми навіть ми зараз теж працюємо над одним з проєктів в цьому напрямку, і наші експерименти на платформі Tonai App, вони будуть продовжуватись, ми будемо ще створювати можливості для написання різних ботів, в тому числі комерційних. Так що, якщо у вас є бажання або автоматизувати свій бізнес, ви хочете зробити більш серйозного бота, який буде конкретно під вас написаний, то теж звертайтеся, будь ласка, ми будемо вам в цьому допомагати. Або якщо ви хочете зробити якийсь проект для, ну, якийсь стартап, то от ми проводили нещодавно Tonai Hackathon. У нас там є декілька цікавих команд, які, до яких ви можете долучитися, або яких, які ми можемо вам рекомендувати, ви можете в них щось замовити чи отримати якусь консультацію, якщо вам це потрібно буде. Так що звертайтеся, будемо раді допомогти. На цьому все. Вдалого вечора. Був радий бачити, радий ділитися. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал і додавайтеся до групи Tonai Early Adopters, вибачте, A I Early Adopters. Посилання буде під цим відео. На все добре.
Дякую, до побачення.